В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску «Обережно сказ. Що потрібно знати про небезпечний вірус». Про ситуацію на дорогах міста інформує прес-служба патрульної поліції. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов день відкритих дверей. У студії Сніжана Щербина. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 31 травня орієнтовно такі. Близько 207 тисяч 910 осіб особового складу, 3802 танки, 7472 одиниці бойових броньованих машин, 3460 артилерійських систем, 575 реактивних систем залпового вогню, 333 засоби протиповітряної оборони, 313 літаків, 298 гелікоптерів, 3124 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1107 крилатих ракет, 18 кораблів, 6230 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 454 одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Кабінет міністрів погодив призначення на посаду голови Одеської ОВА очільника Київської міської прокуратури Олега Кіпера. Погоджено призначення Кіпера Олега Олександровича головою Одеської обласної державної адміністрації. Відповідне рішення ухвалили під час засідання уряду у вівторок, 30 травня. Сказ – це особливо небезпечне інфекційне захворювання, яке викликається вірусом сказу і найчастіше закінчується смертельним наслідком. У зв'язку із тим, що нещодавно в Ізмаїлі виявили перший випадок сказу, вважаємо за потрібним нагадати вам про лікування та заходи профілактики проти цього захворювання. Дивіться далі.
Сказ – це вірусне захворювання, яким люди можуть заражатися від тварин. У 99 випадків у світі від собак, але в окремих регіонах бувають свої особливості. На Ізмаїльщині нещодавно виявили перші випадки сказу, а у деяких селах був оголошений навіть карантин. Саме тому вважаємо за потрібним нагадати вам про це захворювання, як його уникнути та як лікувати у разі зараження.
Бешенство – это особо опасное инфекционное заболевание, которое передается вирусом бешенства, встречается У теплокровных животных и у человека. Вызывается нейротропным вирусом, опасно тем, что поражает центральную нервную систему, и летальность от него возникает в 100% случаев при несвоевременном лечении или обращении в медицинские учреждения.
Джерела вірусу сказу – це дикі та домашні тварини, але найбільшу небезпеку для людей становлять навесні та влітку бездомні собаки та лисиці за містом.
Бешенство передается в основном от животных, это собаки, то есть коты, это домашние животные есть, это 99% случаев. Все остальные проценты — это дикие животные, еноты, лисы, волки. И также недавно провели исследование, что еще и от летучих мышей передается бешенство. Значит, пути передачи через укусы, то есть через повреждения со слюной больного животного, через раны, царапины, иногда даже если попадает слюна на слизистые.
Інкубаційний період становить у середньому 1-2 місяці. Його тривалість залежить від локалізації ушкодження та кількості вірусних частинок, що потрапили у рану. Методів лікування цього захворювання, на жаль, немає. Якщо вас все ж таки вкусила хвора на сказ тварина, діяти необхідно негайно. Рану треба якнайшвидше ретельно промити з милом і терміново розпочати вакцинацію.
Если укусила собака или бродячее животное, которого есть, ну, небезпечное, неизвестное, значит, что надо сделать? Обратиться в медицинское учреждение сразу. Если нету такой возможности, то постараться промыть рану обильно водой проточной, длительно, не менее 15 минут, с мылом, мыльным раствором, либо с любыми антисептиками, которые содержат 70% этиловый спирт или йод. Значит, и потом опять-таки бежать в медицинское учреждение для того, чтобы получить профилактику развития бешенства, то есть антирабическую вакцину.
Практично будь-яка людина має ризик зараження на сказ, але частіше до контакту із тваринами схильні діти, тому слід знати основні правила і їх дотримуватися.
Методы профилактики – это не подкармливать бродячих животных, не подходить к скоплению бродячих животных, то есть обходить их со стороны, так сказать, руководства города, это вакцинирование. Даже диких животных можно в дикой природе вакцинировать в виде разбрасывания вакцины против бешенства, ну, в виде какого-то прикорма. Если животные бродячие, их должны прививать от бешенства. И своих домашних, соответственно, тоже надо прививать от бешенства.
Тож після укусу людина повинна негайно звернутися за медичною допомогою, щоб розпочати екстрену профілактику сказу, що включає обов'язково вакцинацію. Чим раніше розпочати вакцинацію, тим більше шансів на успішний результат захворювання. І пам'ятайте, дотримання запобіжних заходів може врятувати ваше життя і життя ваших дітей.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
Вбивство на озері Китай. Поліцейські затримали жителя Одещини за спричинення смерті земляку. 25 травня ввечері на спецлінію 102 надійшло повідомлення від лікарів про спричинення смертельного поранення 46-річному жителю міста Кілія на місцевому озері. Виїхавши на місце події, слідчо-оперативна група встановила, що троє представників товариства з обмеженою відповідальністю, які орендують озеро, вийшли на рибацькому судні на водойму з метою виявлення осіб, які здійснюють незаконний вилов біоресурсів та браконьєрських сіток. Під час проходження під мостом поблизу населеного пункту Червоний Яр у їх бік пролунав постріл з боку групи людей, які знаходилися на мосту. Один із рибалок відразу поскаржився на біль у грудях. Його товариші повернули човен до берега та викликали швидку. Лікарі, які прибули за викликом, констатували смерть чоловіка. Яка ситуація на дорогах міста, скільки ДТП сталося за минулий тиждень та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Докладніше дивіться у сюжеті.
За період з 15 по 22 травня поліцейські відпрацювали 144 звернення від мешканців міста. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл.
Серед них, як зазвичай, звернення про адміністративні правопорушення, про бійки, про вчинення шахрайства, домашнього насильства, про аварійні ділянки дороги, про порушення правил дорожнього руху, бійки, хуліганство та інші правопорушення як адміністративного, так і кримінального характеру.
Традиційно велика кількість порушень зафіксована у сфері забезпечення правил дорожнього руху – близько 180 адміністративних правопорушень. Крім цього, складено 23 адміністративних матеріали у сфері громадської безпеки.
Також за вказаний період було патрульними складено 8 адміністративних матеріалів за керування транспортними засобами в стані або з ознаками наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Всі відповідні складені адміністративні матеріали направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв вирішуватиме суд.
Були попереджені й інші випадки порушень, серед них незаконний обіг наркотичних речовин. 19 травня приблизно о 16 годині на вулиці Болградське шосе було помічено водія мопеду, що керував транспортом без мотошолому. До того ж, при виді службового автомобіля намагався зникнути з поля зору правоохоронців.
В ході зупинки та спілкування патрульних з водієм мопеду виявилося, що останній має ознаки наркотичного сп'яніння. Під час проведення поверхневої перевірки згідно статті 34 Закону України про національну поліцію у вище вказаного громадянина було виявлено 4 згортки у поліетиленовому пакеті та 20 таблеток метадону у блістерах, ймовірно, наркотичного походження. На місце події одразу була викликана слідчо-оперативна група Ізмаїльського районного відділу поліції.
Що стосується дорожньо-транспортних пригод, за окреслений період на дорогах міста їх трапилося 9, два з них з потерпілими.
Хочу закликати водіїв мототранспорту, велосипедистів, водіїв електроскутерів, самокатів, гіробордів дотримуватися правил дорожнього руху. У зв'язку з тим, що у нас вже настала майже літня пора, теплий період на вулицях, збільшується кількість транспорту, тому, шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Вже наступного тижня розпочнуться літні канікули у школярів міста. Інспектори патрульної рекомендують батькам нагадати дітям про те, як треба себе вести на дорогах та наскільки важливо дотримуватися правил дорожнього руху.
Хочу звернутися до батьків, аби вони привчали дітей до дотримання правил дорожнього руху, аби вони привчали дітей до взаємоповаги на дорозі, як правильно себе вести на дорозі, тому що правильна поведінка дітей на дорозі – це запорука відсутності дитячого травматизму.
В Ізмаїлі на деяких ділянках доріг тривають ремонтні роботи. Патрульні просять водіїв заздалегідь обирати маршрут руху та враховувати дорожню обстановку. Будьте обережні, бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
Для підтримки меліоративних каналів та інших гідротехнічних споруд у належному стані протягом усього поливного періоду спеціалістами Ізмаїльського управління водного господарства постійно проводяться доглядові роботи. Здійснюється ручна та механізована окоска газотранспортної системи України від небажаної рослинності. В селі Кислиця відбувся благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Українці – нація незламних та нескорених. І цими вихідними, 28 травня, це вкотре довели мешканці села Кислиця, які організували неперевершений та емоційний благодійний концерт. У двогодинному концерті на підтримку ЗСУ для місцевих мешканців, гостей та внутрішньопереміщених осіб, які тимчасово проживають у Кислицях, виступили справжні таланти села. Відвідали захід керівництво Саф'янівської сільської ради та Кислицького старостинського округу. Упродовж концерту вдалося зібрати 20 тисяч гривень, що вкотре доводить небайдужість пересічних громадян до потреб української армії у період війни та їхню готовність допомагати. Всі кошти будуть передані на потреби наших захисників. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов день відкритих дверей одразу у двох форматах – онлайн та офлайн. На заході представили факультети, кафедри та спеціальності вищого навчального закладу, а також розповіли про особливості вступу до нього. Докладніше дивіться далі.
Невпинно наближається завершення навчального року, і все більше випускників закладів загальної середньої освіти, гімназій, ліцеїв, коледжів турбує питання вибору подальшого життєвого шляху. Саме тому 13 травня в стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету було проведено День відкритих дверей. Захід було проведено у змішаному форматі в онлайн та офлайн. На заході було представлено факультети, кафедри та спеціальності Ізмаїльського державного гуманітарного університету, а також особливості вступу до нього, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії Ірина Сараєва.
Умови вступу у нас такі. Вони мають вступати за результатами ЗНО 2020-2021 року або НМТ 2022-2023 року та написати мотиваційного листа.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет вкотре запросив до себе майбутніх абітурієнтів, щоб розповісти про умови вступу та навчання.
У нашому університеті представлено три факультети, які забезпечують спеціальності не тільки гуманітарні. Незважаючи на те, що у назві вишу є слово гуманітарний, тут є і технічні спеціальності, і правні спеціальності, і психологія та інші. Тобто є можливість отримати саме ту освіту, яка буде для вас цікавою, і реалізувати себе у подальшому житті.
Голова Центру з профорієнтаційної роботи Ізмаїльського державного гуманітарного університету Іван Татаринов зазначає, що майбутні студенти зможуть знайти для себе саме ту професію, яка їм найбільше до душі.
Відповідно, є у нас факультет педагогічний, де в основному готуються педагогічні спеціальності, тобто початкова освіта, дошкільна освіта, логопедія. Є у нас факультет української і іноземної філології, це чисто мовний факультет, там представлені як українська мова, так і іноземні. Найрізноманітніші – це німецька, французька, англійська, болгарська, румунська та інші. І є факультет управління, адміністрування та інформаційної діяльності, який представлений надзвичайно широким колом спеціальностей. Тут і право, і психологія, і історія, і соціальна робота, і документознавство, і інформатика, математика і так далі.
Програма була традиційною: реєстрація абітурієнтів, знайомство з вищим навчальним закладом через інформаційні стенди і буклети, перегляд відеопрезентацій, неформальне спілкування з студентами і викладачами. Окрім цього, декани факультетів, завідувачі кафедр та викладачі розповіли про особливості вступу та переваги кожного факультету зокрема.
Перший такий момент пов'язаний з тим, що наші випускники безумовно будуть успішними, будуть їх робота затребуваною в найближчий час і найближче десятиліття. Я маю таку надію, що і другий момент теж буде працювати на успішне таке професійну таку самореалізацію. Бо другим моментом є те, що в нашому університеті, який, як відомо, є єдиний державний в нашому регіоні, надаються послуги в контексті всіх освітніх пріоритетів, які є у нас в державі. Тобто це і освітній рівень молодший бакалавр, і бакалавр, і магістр, і доктор філософії.
Наш університет має давні традиції і завдяки такому вигідному географічному положенню дуже тісну міжнародну співпрацю з країнами, якими ми межуємо. Ця співпраця не на папері. Наші студенти постійні учасники різних програм з академічної мобільності.
Цьогоріч ми відправляли студентів в Туреччину на тиждень в Стамбул. Постійно ми їздимо і співпрацюємо з Галатським університетом, відправляємо туди студентів на стажування. В Молдову можна їздити. Студенти, які володіють німецькою мовою, вони постійно приймають участь в різних культурних заходах з германськими університетами.
Цього року всім вступникам під час подання заяви необхідно обов'язково додавати мотиваційні листи.
За мотиваційним листом можна вступити на спеціальності, яким надається особлива підтримка, і це у нас 0,12 дошкільна освіта, 0,13 початкова освіта і 0,14 середня освіта. Там є певний перелік з цих спеціальностей. За цими спеціальностями ми вступаємо лише за мотиваційним листом, але це буде лише контрактна форма навчання.
Що стосується вступу на магістратуру, всім бажаючим необхідно здати єдиний вступний іспит, незалежно від вибору спеціальності, додає Ірина Сараєва.
До магістратури умови вступу такі: на усі абсолютно спеціальності складають вступники ЄВІ, єдиний вступний іспит.
Для того, щоб стати студентом Ізмаїльського державного гуманітарного університету та вчасно подати документи, вам необхідно з 1 липня створити електронний кабінет і подати заяву з 19 липня. Вступні випробування та творчі конкурси проходитимуть з 17 по 28 липня.
До магістратури умови вступу такі: на усі абсолютно спеціальності складають вступники ЄВІ, єдиний вступний іспит.
Окрім цього, на базі загальної середньої освіти абітурієнти мають звернутися до Ізмаїльського державного гуманітарного університету з певним переліком документів.
На базі повної загальної середньої освіти вам потрібно сформувати такий комплект документів. Це у вас має бути паспорт, ідентифікаційний код, для хлопчиків обов'язково військово-обліковий документ, атестат про закінчення повної загальної середньої освіти, додаток до атестату, потрібні 4 фотокартки кольорові. Створити електронний кабінет та подати заяву ви можете як дистанційно, так і особисто прийшовши до нашого університету.
Абітурієнти та їхні батьки дізналися про перелік спеціальностей, за якими відбувається підготовка фахівців освітнього рівня бакалавр, навчальні дисципліни, можливості майбутнього працевлаштування за отриманою професією тощо.
Вступ до Ізмаїльського державного гуманітарного університету має певні переваги, оскільки це єдиний державний виш на півдні Одеської області, то ви зможете отримати дипломи державного зразка, гарантом яких виступає держава. Відповідно, тут і більша кількість бюджетних місць, є можливість проживання у гуртожитку, є можливість отримувати одразу кілька спеціальностей. У нас є практика паралельного навчання, є можливість навчатися тут у нас в Україні і у партнерському виші у Румунії або у Болгарії. Крім того, колектив університету представлений дуже якісними спеціалістами. Відповідно, ви отримуєте надзвичайно високий рівень кваліфікації.
Катерина Кисельова, Анастасія Грекова, Наталя Маленко для програми новин.
До Міжнародного дня захисту дітей 1 червня о 10:00 в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться урочисте відкриття міжнародного дитячого фестивалю «Дунай. Ріка дружби», який об'єднує юних художників різних країн світу. Цей фестиваль дає можливість спілкуватися через мистецтво, знайомитися з різноманітністю культур і традицій та представити власний світогляд. В програмі заходу відкриття міжнародної виставки конкурсу дитячого малюнка «Дунай. Ріка дружби», нагородження переможців виставки конкурсу, концертна програма за участі кращих хореографічних і музичних колективів міста, боді-арт за участі учнів Ізмаїльської художньої школи, творчі майстер-класи, колективне написання картини символу фестивалю «Дунай. Ріка дружби». Запрошуємо усіх бажаючих за адресою проспект Незалежності, 19. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют: долар США купівля 37 гривень 15 копійок, продаж 37 гривень 55 копійок, євро купівля 40 гривень 10 копійок, продаж 40 гривень 70 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. У другій половині дня без істотних опадів, гроза. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. У другій половині дня під час грози шквал 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 градусів тепла, вдень 25-27 градусів з позначкою плюс. В Одесі ясно, без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів тепла, вдень 25-27 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.